Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже 10 років, а також живу і працюю в англомовній країні. І отже, цей день нарешті настав. Ви просили, і я зробив тест по всіх часах в англійській мові. Отже, сьогодні ви зможете перевірити, наскільки добре ви знаєте часи англійської мови. І потім після уроку, будь ласка, напишіть мені в коментарях, скільки правильних відповідей ви отримали, які були неправильними, які проблеми у вас при цьому виникли, і я надам вам відповідь, як виправити ваші проблеми. Що ж, готові? Переходимо до першого питання. Отже, все, що тут потрібно зробити, це вставити пропущене слово. Як ви думаєте, що тут буде? Plays, played, is playing чи will play? Зараз я надам відповідь. Якщо вам потрібно більше часу, поставте, будь ласка, на паузу і потім надайте відповідь, коли вам зручніше. Так ось, правильною відповіддю тут буде plays. He plays football every weekend. Отже, він грає в футбол кожних вихідних або кожного вікенда. І зараз я поясню, чому тут саме plays, а не будь-яке інше слово. Як бачите, це речення вказує на регулярну подію. Я граю в футбол кожних вихідних. І для регулярних подій ми використовуємо теперішній простий час. В теперішньому простому для підметів я, ви, вони і ми, ми скажемо оригінальне дієслово, тобто буде просто play. Вони граються, they play кожного вікенда і так далі. А от він, вона, воно потрібно ще додати літеру S в кінці до дієслова. І тут якраз вийде plays. Отже, він грає, he plays. Наступне запитання. В другому запитанні в нас є українське речення. Вона живе в Лондоні. Так ось, спробуйте перекласти це речення англійською мовою. Як правильно буде? Отже, правильна відповідь до даного запитання – це she lives in London. A. She lives in London. Отже, тут в нас той самий час, теперішній тривалий. Це не регулярна подія, але це постійна подія, яка не відбувалася в минулому, яка не відбуватиметься в майбутньому, яка відбувається прямо зараз і відбувалася на протязі довгого часу і буде відбуватися далі. Отже, тому нам потрібно використати теперішній простий час. І правило те саме. Тут у нас підметом є вона, тому потрібно додати s. She lives in London. Запитання номер 3. Right now they dinner. Отже, що ви тут вставите? Eat, are eating, ate або will eat. Отже, правильною відповіддю тут буде B. Are eating. Right now they are eating dinner. Ключовим моментом в даному реченні для того, щоб зрозуміти, який час потрібно використати, є частинка right now. Отже, прямо зараз. Для подій, які відбуваються прямо зараз, в даний момент, ми використовуємо теперішній продовжений або теперішній тривалий час. І тут якраз він. Отже, they are eating. Якщо пам'ятаєте, то теперішній тривалий утворюється якраз додаванням спочатку am, is або are. Тут у нас are, тому що вони. They are, і до слова eat, до дієслова потрібно ще додати закінчення ing. They are eating. Рухаємося до запитання номер 4, і тут нам потрібно перекласти речення. Я зараз читаю книгу. Отже, правильною відповіддю тут буде I am reading a book now. Тобто відповідь C. I am reading a book now. Тут все те, що і з попереднім запитанням. Отже, подія відбувається прямо зараз. Отже, нам потрібен теперішній тривалий час. І він утворюється додаванням am, is або are. Тут у нас я, тобто I, і до I нам потрібно am. I am read плюс ing, ing. I am reading. Рухаємося далі до запитання номер 5. І отже, тут у нас we to Paris last year. Що ви скажете? Go, went, gone або are going. Отже, тут ми скажемо went. We went to Paris last year. Чому went? Тому що тут у нас минулий простий час. Ця подія сталася минулого року і вона є завершеною. Отже, нам просто потрібно її сказати в минулому. І для того, щоб сказати щось в минулому, нам потрібно змінити дієслово. Є два типи дієслів в англійській мові – правильні та неправильні. В правильних все дуже легко, там просто додається ed в кінці. Наприклад, work – працювати, а працював вчора – worked yesterday. А тут у нас неправильне дієслово go – іти. І в минулому воно звучить як went. Друга його форма – це went. Для минулого простого часу використовується друга форма неправильних дієслів. Отже, went to Paris. Поїхали до Парижу або відвідали Париж, можна перекласти. Наступне запитання. Спробуйте перекласти. Вчора він купив нову машину. Отже, yesterday he bought a new car. Yesterday he bought a new car. Відповідь B. Отже, тут у нас знову ж таки минулий простий час. У нас є слово yesterday, тобто вчора, конкретний час в минулому. І далі he bought a new car. Bought – це друга форма від слова buy – купляти. Як пам'ятаєте, до минулого простого часу нам потрібна друга форма. Ну тут все просто, тому що слово buy має дві інші одинакові форми, тобто bought і bought. Друга та третя форма його будуть одинакові. Наступне запитання. At 5 p.m. she TV. Отже, що ви там ставите? Watched, was watching, watches чи is watching?
Отже, правильною відповіддю тут буде was watching. Тепер чому так? Тут у нас минулий тривалий час. У нас вже був теперішній тривалий, а тут вже є і минулий тривалий. Отже, що він таке? Це коли ви вказуєте на якусь подію також в минулому часі. Отже, тут у нас 5 p.m., 5 p.m., перепрошую, тобто п'ята година. В минулому, в п'ятій годині вона дивилася телевізор. Отже, це процес, це не що я подивився телевізор в п'ятій, я закінчив його дивитися, або я зробив свою роботу в п'ятій. Ні, я дивився телевізор. Це не означає, що я його закінчив, почав або буду закінчувати дивитися. Це просто вказує на те, що я його дивився в той момент. І в англійській це є різниця, велика різниця в тому, що я дивився телевізор в п'ятій і я подивився телевізор в п'ятій. Хоча звучить вона мінімально, майже її там немає. Але різниця є. І тому, якщо у нас минулий тривалий час, потрібно ще використати слово was або were. Для він, вона, воно та я ми скажемо was. Для вони, ми та ти і ви ми скажемо were. Отже, тут у нас вона. Was. She was watching. Тобто до слова дивитися watch потрібно ще додати ing. Так як і в теперішньому тривалому. Тут правило те саме. Потрібно додати ing до дієслова. Наступне. Тут нам потрібно перекласти речення з української. Отже, я писав листа, коли він подзвонив. Як ви перекладаєте це речення? Отже, тут перша відповідь буде правильною. A. I was writing a letter when he called. I was writing a letter when he called. Це запитання було не зовсім чесним, тому що тут було два часи в одному реченні замість одного, але найважливішим був теперішній тривалий. Отже, перша частинка речення I was writing a letter. Тобто друга частинка вже вказує, в який конкретний момент. По другій частинці ми бачимо, який час використовувати у першій. Тобто замість того, що he called, він подзвонив, можна сказати будь-який час, о 5 годині, о 4 годині і так далі. Отже, I was writing a letter at 5 o'clock. Це те саме. Друга частинка просто вказує, коли я цим займався, коли я писав лист. І тому вона вирішає якраз конструкцію першої частинки. Наступне завдання. Tomorrow I to the gym. Отже, що ви скажете тут? Go, went, will go або have gone. Отже, тут ми скажемо tomorrow I will go to the gym. Отже, відповідь C. Will go. В даному завданні використаний майбутній простий час, і він реально є дуже легеньким, тому що все, що в ньому потрібно, це поставити will перед дієсловом. Отже, завтра я піду в спортзал, це tomorrow I will go to the gym. Тут все просто. Тепер спробуйте перекласти це речення з української мови. Вони приїдуть пізніше. They come later, they will come later, they come in later або they are come later.
Отже, тут ми скажемо they will come later. Відповідь C. О, перепрошую, відповідь B. Тут також простий майбутній час, немає особливо що пояснювати. Вони прийдуть, they will come. Тобто просто will перед словом приходити come і все. Наступне завдання. This time tomorrow we on the beach. Отже, що би там поставили? Lie, will be lying, are lying, were lying. Отже, ми тут скажемо will be lying. This time tomorrow we will be lying on the beach. Тут у нас майбутній тривалий час, який використовується для якихось подій, які відбуватимуться в майбутньому в конкретний час. Отже, знову ж таки, я вам пояснював, це не означає, що подія почнеться або закінчиться в цей момент. Це означає, що вона відбуватиметься досі в цей момент. Вона не буде ні почата, ні закінчена, а просто буде відбуватися в цей момент. І тут у нас якраз завтра в цей час я лежатиму на пляжі. Tomorrow at this time I will be lying on the beach. Тепер спробуйте перекласти наступне речення. Я працюватиму о 10. Отже, як ви скажете, I will working at 10, I am working at 10, I will be working at 10 або I was working at 10. Отже, правильною відповіддю тут буде C. I will be working at 10. Знову ж таки, майбутній тривалий час. Отже, я чимось займатимуся в майбутньому часі в конкретно цій годині. I will be working. Я працюватиму. Далі, що б ви вставили в даному реченні? She already finished her homework. Отже, has, have, is або did. Тут буде has. Отже, she has already finished her homework. Вона вже завершила свою домашню роботу. Чому ми там поставили has? Тому що це теперішній доконаний час. Що це за час? Це час, який показує якісь події, які сталися або, можливо, почалися в минулому, але мають відношення до теперішнього. Отже, можливо, ви запитуєте когось, ти завершив свою домашню роботу? Це буде мати прямий вплив на вас зараз. Чи вона вже зроблена, чи вона не зроблена. Чи мені потрібно досі її робити, чи мені вже не потрібно її робити, і я можу йти займатися своїми справами. Отже, це має пряме відношення до теперішнього часу, і також тут не вказано, коли саме. Тобто це не минулий час, тому що в минулому ми кажемо, коли конкретно щось сталося. Не завжди, є винятки. Тому це може бути трішки важко і заплутано. Але в більшості випадків в минулому часі ви скажете, коли саме щось сталося. А тут немає коли. Тут просто вона закінчила свою домашню роботу. І якщо пам'ятаєте, для чого для даного часу є два допоміжні дієслова has та have. Для він, вона та воно ми використовуємо has. Наступне. Будь ласка, перекладіть це речення англійською мовою. Я вже був у цьому місті. Отже, I have already been to this city. I already was in this city. I was already in the city. Або I am already in the city. Отже, правильна відповідь сама перша. I have already been to the city. Знову ж таки, теперішній доконаний час. В нас є вже результат. Тобто я вже бував у цьому місті, і результатом є те, що я його знаю. Я його бачив, я маю досвід перебування в даному місці. Тому я кажу I have already been. I have, have допоміжне дієслово, яке використовується для I, тобто я, ми, вони та ви. І тут у нас якраз я, I have. Been – це третя форма від слова be, бути. Отже, був буде вже been. I have been, а я був у цьому місті. Наступне запитання. They for 2 hours. Отже, they have worked for 2 hours. They have been working for 2 hours. They working for 2 hours або they are worked for 2 hours. Отже, тут ми скажемо they have been working for 2 hours. Вони працювали на протязі 2 годин. Тепер чому так? Перед вами теперішній доконаний тривалий час, який використовується тоді, коли ви хочете сказати, що ви щось почали робити в минулому, але досі це робите, ви досі цим займаєтесь. І тут якраз та історія, та ситуація. Отже, вони працювали на протязі 2 годин. І ніде не сказано, що вони вже не працюють. Ніде не сказано, що вони вже завершили свою роботу, а просто, що вони працювали на протязі останніх 2 годин. Отже, в таких випадках ви використаєте якраз теперішній доконаний тривалий. Як він будується? У нас є підмет, потім іде допоміжне дієслово have або has, потім ще одне допоміжне дієслово been, been для всіх буде, і потім просте дієслово з закінченням ing. Отже, they have been, два допоміжні дієслова, working, і потім вже решта членів речення. Тут у нас for 2 hours. Тепер спробуйте перекласти наступне речення. Я чекаю тебе вже 10 хвилин. Отже, I wait for you for 10 minutes. I have waited you for 10 minutes. I have been waiting for you for 10 minutes. Або I waiting for you for 10 minutes. Отже, правильною відповіддю тут буде I have been waiting for you for 10 minutes. Тут та ж сама конструкція, що була й в попередньому запитанні. Отже, я чекав тебе на протязі 10 хвилин, але це не означає, що вже не чекаю. Я тебе, можливо, досі чекаю. Отже, ми використовуємо теперішній доконаний тривалий час. Наступне речення. By the time we arrived, the film ended, had ended, ends або was ended.
Отже, тут ми скажемо had ended. Отже, така конструкція, як had ended, є притаманна минулому доконаному часу. І його властивістю є те, що в ньому є зазвичай дві різні події, які сталися в двох різних точках часу, і обидві ці точки в минулому. Але одна сталася раніше за іншу. І тут якраз одна частинка сталася раніше, тобто фільм закінчився до того, як ми прийшли. Ми прийшли в минулому вже, але фільм закінчився ще до того. Отже, та подія, яка сталася раніше, буде використовувати ще додаткове допоміжне дієслово had, і потім буде йти третя форма дієслова неправильного або просто закінчення ed. Тепер спробуйте перекласти наступне речення. Я вже поїв, коли вона прийшла. I ate when she came. I have eaten when she came. I had eaten when she came. Або I was eating when she came. Отже, правильна відповідь тут C. I had eaten when she came. Отже, тут все те саме. Одна подія, те, що я вже поїв, сталася раніше, ніж вона прийшла. Тобто дві події в минулому. Вона прийшла в минулому і я поїв в минулому. Але я поїв раніше, я поїв ще до того, як вона прийшла. Тому там ще потрібно додаткове дієслово had. Наступне речення. He for an hour when it started raining. Отже, що він робив на протязі години? Ran, was running, had been running або has been running. Тут ми скажемо had been running. He had been running for an hour when it started raining. Це минулий доконаний тривалий час, коли знову ж таки є дві події в минулому, але одна описується як процес. Отже, він бігав ще до того, як почався дощ. Не він побігав. Тут би ми сказали просто run. He had run. Але тут ми кажемо he had been running. Отже, він бігав як процес. Він не закінчив і не почав бігати в той момент, а просто бігав до того, як почався дощ, або в той момент, коли почався дощ. Тепер перекладіть наступне речення. Ми працювали цілий день перед вечерею. We were working all day before dinner. We worked all day before dinner. We had been working all day before dinner. Або we have been working all day before dinner. Тут у нас відповідь C. We had been working all day before dinner. І знову ж таки тут описується процес, який тривав в минулому до іншої якоїсь події, яка також сталася в минулому. Тому у нас минулий доконаний тривалий час. Наступне завдання. By next year she her degree. Отже, finishes, has finished, will have finished або will finish.
Тут у нас will have finished. By next year she will have finished her degree. На жаль, так, в майбутньому часі також є доконаний його варіант. І тут якраз він і вживається. Тобто цей час буде використовуватися, коли ви хочете сказати, що до якогось конкретного часу в майбутньому щось завершиться, щось зробиться. І тут якраз до наступного року вона завершить. Далі, той самий час спробуйте перекласти ось це речення. Я завершу проєкт до понеділка. I will have finished the project by Monday. I finished the project by Monday. I will finish the project by Monday. Або I finished the project by Monday. І правильна відповідь тут A. I will have finished the project by Monday. Це ще можна перекласти як я матиму завершену роботу або цей проєкт. Я матиму завершеним ось цей проєкт до того-то часу в майбутньому. Рухаємося далі. Next month I here for 3 years. Отже, work, will work, will be working або will have been working. Отже, тут у нас will have been working. Next month I will have been working here for 3 years. І так, майбутній доконаний тривалий також існує. І він є одним з найважчих часів через три допоміжні дієслова will, have been. Тобто в кожному реченні в даному часі потрібно використати три допоміжні дієслова, які взагалі не перекладуться на українську. Вам просто потрібно перекладати вже іншу частину речення. А ось ця майже ніяк не перекладається, просто перекладається як "буду". А тепер спробуйте перекласти наступне речення. До грудня вона працюватиме над цим 6 місяців. Отже, тут у нас C. She will have been working on this for 6 months by December. Тут, як бачите, описується процес, що вона працюватиме над цим до грудня, тобто на протязі 6 місяців до грудня. Не вказується, що вона завершить свою роботу, і не вказується більше нічого, просто що вона працюватиме над ось цим, над своєю роботою до грудня. Це все по тесту. Сподіваюся, він вам сподобався та був корисним. Будь ласка, залишайте ваші коментарі про те, скільки правильних відповідей та неправильних ви отримали. І також задавайте будь-які запитання по будь-якому часі, я з радістю відповім. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!